Місце пам'яті та неспокою.
Это просто э, издевательство над нашими ребятами.
Майбутній меморіал слави має нарікання. Громадський бюджет.
Механізм, який не має основання в загальнодержавному законодавстві.
Містяни самі обиратимуть, на що витрачати бюджетні гроші. Підготовка до віденського балу.
Полонез – это танец, в котором дебютанты показывают себя.
Чи готові учасники до танцювального дня? Добрий вечір усім. В ефірі новини на телеканалі ЮА Суми, і наші журналісти вже готові поділитися з вами свіжою інформацією. Місце пам'яті та неспокою. Майбутній меморіал слави загиблих в АТО сумчан має не похвалу, а нарікання на якість робіт. Мої колеги спробували з'ясувати, хто і чому там не допрацьовує. Ірина Касьяненко продовжує тему.
Це батьки Руслана Андри. Хлопець загинув півтора роки тому під час артобстрілу в зоні АТО. Поховали його на Алеї Слави на центральному кладовищі Сум. Тут поруч його побратими, інші загиблі бійці. У листопаді минулого року територію майбутнього меморіалу почали замощувати.
Говорят, что сделали заливку хорошую, вот качественную, с хорошего цемента. Но, судя по всему, что она и зиму не продержалась, потому что заливалась глубокой осенью. Этой качественной заливки ее просто сейчас на данный момент очень плохо видно, где это качество.
Это просто э, издевательство над нашими ребятами, честно. Вот так память, лучше бы они ничего не трогали.
Благоустроєм території займається товариство «Топаз». Йдемо шукати, хто може дати пояснення щодо якості виконуваних робіт. Директора на місці не застаємо. Спілкуємося з підлеглими.
Він на об'єкті, ви розумієте мене чи ні?
Як ми можемо з ним зв'язатися? Ми цілий день чекали його відповіді.
Ну, якщо у вас є його телефон, то ви зв'яжетесь, домовляєтесь на завтра.
Обіцяли прокоментувати наступного дня, втім у підсумку директор «Топазу» на камеру спілкуватися відмовився. Ситуацію роз'яснив у телефонній розмові.
Казати на камеру я нічого не буду. Вибачте, в мене сьогоднішній день другі, другі питання, другі проблеми. Тем не менее, работы не закончены. Естественно, ті изъяны, которые там существуют, ці недоліки, вони будуть устранены. Цю територію я приведу, ну, по, їм, ну, по моїм планам я приведу, ну, думаю, за апрель месяц до мая месяца я приведу в нормальное состояние.
Про скарги на якість від батьків Руслана Андри знає і громадський куратор проекту.
Да, некоторые работы выполнены некачественно, но у нас есть договоренность со строителями. Как только позволит погода, они будут все эти работы переделать. Потому что все понимают значимость этого мемориала для нашего города, для семей погибших.
На облаштування меморіалу з міського бюджету Рада виділила понад півтора мільйони гривень. Повна вартість проекту вдвічі більша. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Зруйнували та облили кров'ю свинячою. В Сумах сьогодні вже вдруге поставили намет, де збирають підписи сумчан проти перейменування вулиць в обласному центрі. Ініціатори – громадські організації «Пам'ятай ім'я своє», «Вічний вогонь», «Нащадки перемоги» та депутати Сумської міської ради від опозиційного блоку. І вдруге прибічники декомунізації намет зруйнували, а сьогодні ще й облили кров'ю. Далі без коментарів.
Что, чего? А что ты сюда лезешь? Ну так а, так а что ты пришел? Что? Что ты лезешь? Я буду душить, я понял? Не надо, мы я ты что, больной? Это ветеран. Яка пропаганда? Яка, в чем пропаганда?
До слова, сумські намети засвітилися на сторінці в соціальній мережі у групі «Луганськ. Новості Л Н Р, Д Н Р, Новоросія». Під фото напис, цитую: «Сумчане восстали против переименования улиц. В городе идет активный сбор подписей против навязанной Киевом декоммунизации. Собрано уже больше тридцати тысяч подписей. По городу валялись листовки «Нам Курск ближе Бандеры». Зазначу, збір підписів проти перейменування вулиць у Сумах розпочався двадцять восьмого лютого. Сьогодні у Сумах підписали меморандум про співробітництво у протидії корупції. Свої автографи на документі залишили очільник облдержадміністрації, представники обласної прокуратури та Національної поліції Сумщини та громадська організація «Міжнародна антикорупційна асамблея».
Кое-какие документы мы уже готовим. И я думаю, что вы услышите о том, о многих вещах, которые мы будем доказывать на делах, а не на словах.
Сумщина дванадцята, де Міжнародна антикорупційна асамблея розпочинає боротьбу з корупцією. Основними завданнями об'єднання є згуртувати громадські організації та залучити міжнародний досвід для подолання корупції як на регіональному, так і на державному рівні. Люстрація триває. Під закон про очищення влади, який вступив у дію жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, потрапило вісімсот дев'яносто два посадовця. На Сумщині, за даними громадського люстраційного комітету, сто одна особа. Наразі позбулися посаду у рамках закону про очищення влади одиниці. На думку керівника обласного відділення Комітету виборців України, одна з причин – бойові дії на сході країни.
Есть те, которые там были, а есть те, которые там бывали. Це про зону АТО мається на увазі. І говорить, між цими двома є велика різниця. Так от вони намагалися просто побувати там для того, щоб отримати цей статус і таким чином е, убезпечити себе від е, можливого, можливої люстрації відповідно до чинного законодавства. Закон про очищення влади, який весь час знаходиться у стадії удосконалення і все намагаються внесити, вносити якісь правки, е, додатки і так далі, для того, щоб, ну, фактично звести його.
У Мін'юсті тримають іншу позицію. Про це нам телефоном заявила директор департаменту з питань люстрації.
Люстрація насправді працює. Багатьох з цих людей або звільнилися за власним бажанням, або зараз нема. Візьміть, будь ласка, обласних прокурорів, які були з десятого по чотирнадцятий рік більше року на посадах. Будь-якого обласного прокурора або його заступника, хто зараз з них перебуває на посаді? Ніхто не перебуває. Всі, хто за посадою підпадає під заборони, майже звільнені. Це не означає, що нема конкретних випадків саботажу. Вони виключні, ганебні, дуже яскраві, але вони є.
Нагадаю, згідно з законом, завершити очищення влади мають до кінця цього року. Ті, до кого його застосують, не матимуть права обіймати певні посади протягом наступних десяти років. Ідеї ваші, гроші наші. У Сумах запроваджують практику співучасті з витрачання коштів або так званий громадський бюджет. Містянам пропонують самим обирати, на що їм треба гроші для їхніх районів. Як це працює, наприклад, у Польщі та де вже прищепилося в Україні, розказали в міській раді.
Механізм, який не має основання в загальнодержавному законодавстві. Це рішається на рівні окремих міст. В Польщі ми започаткували це в місті Сопот на побережжі Балтійського моря у дві тисячі одинадцятому році. А зараз є біля сотні міст, які вже використовують цей метод.
У дві тисячі п'ятнадцятому році почали голосування за проекти від громадян у Черкасах, Полтаві та Чернігові.
З першого вересня по п'ятнадцяте вже у нас якби доволі в короткий термін це проводилося, але ми вирішили піти на це, щоб врешті-решт реалізувати цей проект і отримати ідеї від наших громадян. І протягом цих двох тижнів нам надійшло, ми цього зовсім не очікували, сімдесят три проекти було подано нашими громадянами. Після вже їх вивчення нашими структурними підрозділами до голосування було допущено п'ятдесят шість.
Загалом там відібрали до реалізації сімнадцять проєктів. Один із таких – реконструкція місцевого пляжу на березі Десни. Нині за громадський бюджет узялися й у Сумах.
З першого червня буде, буде вже оголошено про подачу проєктів громадянами. Потім йде приймання цих проєктів, опрацювання. Люди зможуть подати ці проєкти, ну і потім буде відбуватися голосування. За підсумками голосування в наступному році будуть передбачені кошти на реалізацію цих проєктів.
Мова йде про п'ять мільйонів гривень. Окрім Сум, наступного року бюджети участі з'являться у Житомирі, Ірпені та Прилуках. Тетяна Юхта, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.
Прозорий бюджет міста плюс відкрите його обговорення. Таким, на думку керівника громадської організації Бюро аналізу політики, повинен бути партисипативний бюджет, або, іншими словами, бюджет участі.
Обговорення, ну, е, на рівні пропозицій, тобто, щоб я, може, свої хотілки. Наприклад, я хочу, щоб у місті був е, скейт-парк молодіжний. Тобто це дев'ятсот там з чимсь тисяч. Вставте там, типа. От у нас двісті тридцять мільйонів бюджет розвитку, один із них, тобто я хочу, щоб пішов сюди. Я як експерт хочу, да? Я, наприклад, хочу як експерт, щоб було сім мі- міні-футбольних полів в різних точках міста. Це десь теж буде коштувати там близько двох мільйонів, щоб я як експерт міг вносити пропозицію. Тобто, а давайте оці двісті тридцять мільйонів е, поділимо разом.
Служити у резерві – така пропозиція для охочих захищати Україну. Бути у лавах запасних можуть колишні військовослужбовці або ті, що живуть на прилеглій до військової частини території. На час служби за такими громадянами зберігається робоче місце, а під час військових зборів виплачують гроші.
Вони працюють на своїх підприємствах, організаціях, в організаціях відповідно до своєї працевлаштованості. Заключають контракти з військовою частиною і проходять службу в резерві, знаючи, на яку посаду вони прибувають під час виклику командиром частини та узгодженістю з підприємством, з якого він викликається. Резервісти приймають участь у найбільш важливих заходах бойової підготовки військової частини.
Нагадаємо, служба в резерві у Збройних силах України існує з дві тисячі шостого року. Контракт укладається на три-п'ять років. Стати резервістом можна до шістдесяти років. За умови відсутності серйозних проблем зі здоров'ям і перебування у гарній фізичній формі. Останні репетиції віденського балу. Традиційні для серця Австрії танці всьоме танцюють і в Сумах. Вальс, полонез і полька – те, що допомагає містянам поринути в атмосферу дев'ятнадцятого сторіччя. У дебютантів цьогорічного балу останні репетиції. На одній з них була моя колега Юлія Марковська.
Оксана з Максимом – дебютанти віденського балу. Ця пара танцями займається вперше в житті. Прийшли сюди, бо так замріялось дівчині.
Я хотіла відчути себе принцесою, трошечки навчитися і е, якби побути на балі, відчути цю атмосферу, ці враження, цю, е, якби ці емоції, які панують на балі. Ось. А ти чому?
Ну я ж партнер, куди мені діватися?
А от ця творча пара з хореографією знайома. Вони займаються бальними танцями понад п'ять років. На сцені завжди разом. Тож і на бал прийшли рука у руці.
Нам стало звичайно цікаво, що в нашому місті проходить такий захід, і ми вирішили взяти участь, щоб представити наш університет на найкращому рівні.
Ну і за новими емоціями.
Віденський бал відбудеться десятого березня у театрі імені Щепкіна, а ця репетиція – останнє приготування до нього. Десять пар дебютантів вчаться, як не схибити на першому в їх житті справжньому балі.
В основном пос- э, занимались постановкой полонеза, который будет э, а, открытием бала. Э, Именно это полонез – это танец, в котором дебютанты показывают себя, показывают свои наряды, с- прически э, и свою хореографическую подготовку к балу.
Сумський віденський бал вже традиційно благодійний. Вальс, падеграс та польку цьогоріч танцюватимуть, аби зібрати гроші для закупівлі реанімаційного обладнання в обласну дитячу клінічну лікарню. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.
На цьому в мене все. Залишайтеся з телеканалом ЮА Суми. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.